Stalker 2 з'явиться на Gamescom, і це офіційно. До речі, METRO 4 також більш за все там же отримає презентацію, і це тільки початок. Загалом мені є про що з вами поговорити, тому традиційно несіть щось похрумтіти, підпишіться на цей, а також на канал GameZone, який в описі під відео, на якому є та буде потужний ігровий контент від мене. Ну що, а ми починаємо. Пропоную розпочати з METRO 4, а тоді до найсмачнішого, до STALKER 2. Отож, METRO 4 з дуже великою ймовірністю потрапить на цьогорічний Gamescom, та в результаті ми отримаємо дебютний тизер, а якщо повезе, то й трейлер, якісь деталі по грі, ну і якщо ж знову повезе, то дату релізу. Про те, що гра розробляється давно, ми знаємо, а хто не в курсі, ще з далекого 2020-го. Так, Метро як мінімум розробляється вже 5 років, якщо не більше, але, на жаль, весь процес відбувається в цілковитій тиші. Чому, важко сказати, та й сучасна політика ігрових компаній мене, чесно кажучи, бісить, що більшість гучних проєктів під грифом цілком таємно, а фанатам роками, десятиліттями лиш сидіти і гадати, коли хоч якийсь натяк буде на реліз. Як це було й зі STALKER 2 протягом багатьох років, як це й відбувається з третьою Half-Life і, власне, з четвертим Метро. Сподіваюсь, розробники почнуть бути більш відкритими зі своїми фанатами та буде яка-не-яка, але комунікація у вигляді елементарних хоча б концепт-артів або що. Все ж, з приводу Метро є важливий момент, який каже, що гра точно скоро буде анонсована, а це те, що вперше за багато років 4A Games почала якусь активність в своїх соцмережах, найнявши нового ком'юніті-менеджера. Тому я вважаю, це дуже гарний привід переконатися, що на Gamescom для нас щось вже готується. До речі, а сама подія розпочнеться супер скоро, а це 20 серпня. Загалом нам залишилось чекати рівно 3 тижні. А ви не забувайте перевіряти соцмережі 4A Games, а особливо сторінку в X, тому що дуже імовірно, що до 20 числа там будуть нові публікації, які будуть натякати нам на скорий анонс. Ну що ж, а тепер до найголовнішого, до STALKER 2. Але перед тим нагадаю, якщо ви плануєте собі купити потужний ПК для комфортної гри в STALKER 2, та не тільки, але не витрачати на це всі гроші світу, магазин КТС – це ідеальне місце для покупки. В нас безмежний вибір, все тільки від офіційних виробників та дуже приємні ціни. А якщо скористатися промокодом «Метареаліст», ціни будуть ще приємнішими, тому звертайтеся.
Отож, Stalker 2 Серце Чорнобиля – це частина українського павільйону на Gamescom 2025. Все відбувається саме так, як я й припускав в минулих відео. Отож, цитую: гра від GSC Game World, яка минулого року вразила фанатів по всьому світу, новим розділом у легендарній історії зони, продовжує розширювати свою аудиторію. Цього року вона вперше дебютує на PlayStation 5 та PlayStation 5 Pro. Отож, тепер ми точно знаємо, що гра приїде на виставку. Більш за все, там її можна буде пограти на PlayStation, але come on, їхати на Gamescom, щоб дати пограти проект, який вже рік як релізнувся, ідея так собі, тому ймовірність анонсу нового DLC практично 100%. До того ж, як я вже казав, GSC дуже полюбляють робити анонси саме на Gamescom, показувати нові трейлери і все таке, як це було раніше, як це було 2 чи 3 роки підряд перед релізом основної гри. Тому Лиманськ вже зовсім, зовсім скоро. Моя оцінка наступна. На події ми побачимо геймплей з PlayStation 5 та, можливо, покращену версію для прошки. Ну й вишенькою на торті буде анонс DLC з новим трейлером. Чи буде варіант його пограти спільноті на Gamescom, це навряд, але от презентація нових аномалій, артефактів, можливо, мутантів, можливо, навіть нових механік, ймовірно, буде. Але для нас головне це, щоб дропнули дату релізу, а дата релізу може бути присвячена річниці релізу основної гри, тобто 20 листопада, що звучить доволі реалістично. Ну або реліз буде разом з появою гри на PlayStation 5 в кінці року, хоча й 20 листопада це якби теж не початок. Загалом, листопад-грудень – це релізний період DLC для Stalker 2, можете скрінити. Щоправда, якщо на Gamescom дату релізу доповнення не дропнуть, можете не сумніватися, воно не вийде ані цього року, ані на початку наступного. Тому вся надія саме на визначеність розробників на Gamescom. Все ж, я більш ніж певен, інфи по грі буде багато. Ось, а що буде в тому DLC? Хто дивиться мої відео, ви повинні знати, а хто новенький, в двох словах пробіжусь. Отож, перше DLC для Stalker 2 – це таємниця Лиманська, власне, де й буде відбуватися основна сюжетка гри. Хоча окрім Лиманська буде Залізний ліс, і про нього ще буде два слова. Також буде ЧАЕС та інші локації. Уявіть на секундочку, в цьому DLC ми нарешті потрапимо до ЧАЕС, звучить як мрія. Також ми будемо гуляти по самому Лиманську, це дуже атмосферна лока з чистого неба. І я дуже сподіваюсь, що розробники атмосферу не профукають, адже гуляти вуличками Лиманська – це окремий вид задоволення. З приводу Залізного лісу.
Так чому я настільки переконаний, що анонс DLC точно відбудеться, а це саме завдяки залізному лісу, адже ворота до цієї локи нам показали саме в трейлері з анонсом на PlayStation 5, а всі фанати в курсі, що основна, так би мовити, фішка першого DLC, що ці ворота якраз і будуть відчинені. Символічно, безумовно, розробники нам прямо натякнули, що ми вже біля воріт, очікуйте. Тому, друзі, підтягуйтеся 20 серпня до нас, адже ми будемо всі 3 чи 4 дні Gamescom стрімити в надії побачити як нове метро, так і DLC для Stalker 2. Також кажуть, що там повинні анонсувати четвертий BioShock, ну або ж ремейк першої частини, і що перший, що другий сценарій мене дуже радує, адже ми, як кажуть, знову повернемося в підводне місто захоплення. Ну, хто в темі, той знає, про що я кажу. Все ж я роблю ставку на ремейк першого BioShock на Unreal Engine 5, а потім за рік-два буде анонс четвертої частини, знову ж скріньте. Загалом, друзі, рівно за 3 тижні це почнеться, будуть відбуватися в якійсь мірі історичні події, тому не пропустіть Gamescom, підписуйтесь на наш канал та ставте на дзвіночок, аби не пропустити як нові відео, так і власне сам Gamescom. А також не забувайте заглянути в наш магазин та скористатися промокодом Матеріаліст. Обіцяю, ви знайдете там багато цікавого для себе та ще й за вигідною ціною. Ну а на сьогодні це все. Як завжди, був радий з вами побачитися. До скорої зустрічі!